Київ – єдине місто в Україні, яке взяло на себе зобов'язання забезпечувати поранених бійців АТО складними функціональними протезами за кошти міського бюджету. Ті, хто їх потребує, можуть самі обрати підприємство, де їм виготовлять протези з урахуванням індивідуальних особливостей.
Через поранення в бою на Сході Ярославу ампутували ногу вище коліна. Здогадатися про це з його ходи майже неможливо. Складний електронний протез дозволяє вільно рухатися, присідати, керувати автомобілем і навіть продовжувати службу у війську.
На комп'ютері виконується така функція, закладається під твій зрост, вес, ширину кроку. Тобто він совпадає з шириною кроку тої ноги, яка здорова. Тобто людина не чувствує дискомфорту. Потім розподіляється вага, ну, повністю. Тобто людина не завалюється ні вліво, ні вправо.
Електроніка координує будь-які нахили і навіть страхує, коли людина пересувається по схилах чи східцях. Працює вона на акумуляторі, який заряджається раз на кілька днів, як мобільний телефон. Такий протез чоловікові виготовили на одному із столичних протезних підприємств.
Потребували припис військової частини, де я проходив службу, довідка про травму, київську прописку і довідка з витяг з антитерористичного центру, що я дійсно отримав поранення і перебував в зоні АТО. Більше ніяких документів я не давав.
Вартість цього протезу 600 тисяч гривень. Його чоловікові оплатили з київського бюджету. Таку допомогу інвалідам АТО передбачає столична програма «Турбота». Її головна умова – протез повинен максимально відповідати потребам людини.
Це має бути той виріб, який повністю або максимально дозволить людині отримати, ну, компенсувати свою дисфункцію. Так? Скільки це буде коштувати? Ну, скільки буде, стільки зможемо дати. Вони фахівці, вони вирішують, який виріб треба зробити людині. Вони виходять не з того, скільки в них є грошей, а з того, що людині потрібно.
Такий підхід столичної влади кардинально відрізняється від державного, де передбачена гранична сума на протезування. Тобто інвалід змушений брати виріб, який дають, або взагалі не отримає ніякого.
Люди, инвалиды, получить такой протез за государственные деньги не могут. Там искусственно занижена цена. То есть там интересы не инвалидов, а там интересы чиновников.
Іноді чиновники пропонують бійцям АТО зробити складне протезування за кордоном. Однак там воно в кілька разів дорожче, ніж той самий вітчизняний виріб, як, наприклад, такий міоелектричний протез руки.
За рубежом, вот в Германии, я знаю, делали ребятам, троим атошникам на фирме «Оттобок», три протеза плеча, вот аналогично этому, за 65 тысяч евро.
Мы такой делаем здесь за 25, с тех же комплектующих той же фирмы.
На цьому ж підприємстві здійснюють і гарантійне обслуговування протезів та за потреби міняють куксоприймачі. Власникам же закордонних виробів доведеться їхати за цими послугами до країни-виробника і робити це набагато дорожче. Столична ж влада не обмежує інвалідів у виборі підприємства. Головне, щоб воно було вітчизняне.
Якщо ми кажемо про забезпечення протезними виробами і іншими технічними засобами реабілітації, програмою «Турбота» передбачено 33 мільйони гривень. Це тільки на той рік, який буде. Я дуже сподіваюся, що на сесії найближчій, яка має в понеділок відбутися, програма «Турбота» буде винесена в зал і буде прийнята депутатами.
Світлана Жайворонок, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».